Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Раді, що ви з нами, тож приступимо до розподілу коштів на тиждень з 24 по 31 травня. І традиційно розпочинаємо з челенджа. У нас челендж «Збери 1000 монетами» і яблуневий сад. Давайте подивимося, яка в нас решта залишилась. А залишилась у нас двадцятка і монети. Розпочнемо з двадцятки. Двадцятка бере участь у нас в яблуневому саду. Так, значить ми одне яблучко замальовуємо і 20 гривень докладаємо в наш конверт. Таким чином маємо змогу накопити 500 гривень. Дуже чудово брати участь в челенджах. Дуже добре, коли ми маємо змогу відкласти кошти без сильної втрати в нашому бюджеті. Так, приступаємо до цього челенджу. Які у нас монети тут є? П'ятірок, десяток цього тижня в нас не залишилось. Так, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 гривень у нас є. 13 гривень. Давайте ми замальовуємо десяточку. І відразу ж кидаємо 10 гривень. 6, 7, 8, 9, 10. Так. І лишається у нас 3 гривні. Шукаємо трійку в нашому челенджі. Це дуже чудовий спосіб. І дуже гарний спосіб, до речі, підійде навіть для дітей. І цікаво, разом із тим, дитина вчиться купити кошти, можливо, заощаджувати, відкладати. І бачить, що маленькими кроками ми можемо досягти немаленької суми. Та й дорослим корисно, особливо тим, які починають розповідати або іноді навіть писати в коментарях, а як же можна відкласти хоч копійчину? От взяли монетку і відклали. Відклали в якусь скриню і забули за них на цілий тиждень. І це не про дохід, це про вміння відкладати, вміння керувати своїми коштами. Так, давайте приступимо до розподілу. Ми в YouTube Shorts вже порахували наші гроші. У нас 4900 гривень. Відразу ж записуємо. І я не записала залишки по конвертам. Тож разом з вами зараз швиденько-швиденько перейдемо по залишках, що в нас залишилося в конвертах.
Запишемо і будемо розподіляти наш дохід. І так, комуналка. На минулому тижні у нас в конверті накопилося 2040 гривень. У нас до сплати було 1530. Ми заплатили, решта в нас залишилась в конверті. Зараз перерахуємо. Для тих, хто розповідає, а от у нас 6 тисяч комуналка в місяць, а от у нас 1 тисяча, ви показуєте там не ті суми, а от у нас у кожного витрата за комунальні послуги своя. Так само, як і споживання електроенергії, водопостачання, рівно так само, як і потреби в продуктах різні. Потрібно це враховувати, тому що казати, а от у мене, дивіться, декілька там тижнів тому ми платили за комуналку 3 тисячі, ось 2 900 ми заплатили, а десь і 3 тисячі, а десь і 4 якийсь місяць був. Це не означає, що всі повинні платити таку суму. Це наша витрата, наше споживання. Саме в тому випадку було газопостачання або електроенергії більше пішло. От і все. Ми показуємо, як ми розподіляємо наш бюджет. Ми показуємо, як ми витрачаємо наші кошти, як ми керуємо нашим бюджетом. І цими відео ми хочемо вас надихнути, спонукати, так само керувати, навчитись керувати вашим бюджетом. Це не означає, що ми показуємо от ось так робіть і більш ніяк. Але враховуючи всі витрати, враховуючи повністю все, записуючи наші витрати, розподіляючи бюджет, можна малесенькими кроками, як я завжди кажу, маленькими кроками досягнути до якоїсь мети. От і все. Так, в комуналці у нас залишилось раз, два, три, чотири, п'ять. 510 гривень. Ми ці монетки не забираємо, пам'ятаємо, комуналка – це той конверт, де вся решта залишається стабільно. По тій простій причині, що ми розподіляли, записували тут 2400 на місяць, у нас повинно бути на комунальні послуги щомісяця. Були місяці, де ми більше витрачали, споживали, повинні були заплатити більше. Минулого місяця, точніше, на минулому тижні ми заплатили за минулий місяць, за березень. Чи ні? Слухайте, не за березень, де це я? Зараз травень, ми за квітень заплатили. Ми заплатили 1500. Все, що лишалось, у нас в конвертику вся решта є. Так, по рахункам. Що в нас по рахункам? Наприкінці минулого тижня у нас за телефони було 850, але олівцем помітила, 650 ми вже оплатили за послуги. 200 гривень у нас залишилось.
Підписки 140, поки копимо. І інтернет. Так, що у нас за інтернет? 360. 360 гривень є. Ми сьогодні ще докладемо, але вже якраз на тижні будемо платити за інтернет, і ці гроші нас покинуть. Так? Ага, і я пригадала, обіцяла замінити ось ці листочки для зручності. Обов'язково цим займусь найближчим часом. Так, бо не було часу. Так, навчання. Навчання в нас пусто. Продукти. Дрібнота пішла в конверти, в нашу скриню. В конвертику у нас 300 гривень. Всі витрати, ви можете основні витрати побачити на нашому каналі у відео, що ми купили на тиждень або продуктовий закуп на тиждень. Але разом із тим, протягом тижня ми докуповуємо обов'язково молочні продукти, ми докуповуємо хліб, ми докуповуємо фрукти. Овочі ми купуємо на тиждень, м'ясо купуємо на тиждень, а то й більше, і робимо про запаси. Крупи купуємо про запас, фрукти, хліб і молочні продукти ми купити про запас не можемо, тому що вони псуються. Через те ми купуємо, доїли фрукти, закінчились, пішли за бажанням, придбали. З'їли то молочні продукти, які ми придбали, там випили молоко, пішли, придбали ще. Доїли хліб, купили свіжий. Так, з продуктами не дописала я залишок, додано і стало. Так, госптовари. В конверті госптовари в нас 150 гривень є. Так. Пухнастики, корм уже закінчується. Сьогодні ще докладемо, тут 300 гривень є. Ще докладемо і будемо дивитись, моніторити. Як тільки натрапимо на акцію, маємо можливість зекономити, економимо, обов'язково закупимо. Так, бензин у нас було 1500, ми на всі 1500 заправились. Тепер у нас тут 0 поки що. Ну і кишенькові традиційно у нас уходять під 0. Так, йдемо далі. Той якраз блокнот, який найчастіше я бачу в коментарях, людям робить нерви. А робить нерви чому? А от здоров'я ви мало відкладаєте. А що ж це ви можете на свята на які піти? А який гардероб можете поповнити, купити там за ті кошти?
Пам'ятаємо, що кожен розподіляє свій бюджет і кожен розраховує на свій бюджет. В нашому випадку, наприклад, в гардеробі 600 гривень уже є. Здати ремонт взуття ніхто так не може дійти, але ми дійдемо обов'язково до цього. Так, гардероб, ось ця сума 600 гривень, всі знають наші ціни, може вистачити на саме-самі якісь дрібниці необхідні і все. Якщо нам потрібна якась велика трата на взуття, або велику трату зробити на одяг, або, наприклад, техніку підкупити, ми, по-перше, плануємо зробити так само челенджі з часом, згодом, і потихеньку відкладати там на велику якусь покупку. Але всі термінові витрати у нас будуть із резервного фонду, вони будуть з банки, вони будуть з відкладених коштів. Тому що без відкладених коштів, зрозуміло, що на цю суму не проживеш. Але з іншого боку, маємо, що маємо. Люди так само в коментарях пишуть, а як прожити і на пенсію в 4 тисячі гривень. Пробачте, досвіду такого не маємо, але разом із тим, маючи будь-який дохід, незалежно від суми, потрібно завжди проаналізувати свої витрати. На що вам обов'язково потрібно витратити яку суму коштів, а які кошти будуть там як додатковими витратами. От і все. І потім проаналізувати ваш дохід, ваші витрати. Це не означає обмежити себе повністю в їжі, але подивитися, де у нас є прогалини, і так само спробувати відкладати кошти по рубрикам. Це може допомогти. Так, переходимо далі до наступних наших конвертиків. 400 гривень у нас в здоров'ї є. Так, 400. Далі душа і тіло, для душі і тіла. Якраз для тих, хто цікавився, а де ж ваші кошти на нігтики, педикюри, манікюри, вії, перукарі, фарбування волосся, б'юті-процедури, косметику. Для душі і тіла це якраз та сума, яку я традиційно відкладаю на нові нігтики. Всі інші витрати – це у нас з банки поки що, це у нас з якогось резервного фонду. Поки так. Так, в ремонті залишилась сотня тільки, по тій простій причині, що ми придбали фарбу. Так, через те лишилась сотня, будемо далі копити. Так, на свята 400. На свята треба відкладати побільше, а то на носі дні народження 400 гривень, далеко на них не поїдеш. Так, в автомобілі в нас 700 гривень.
Так, і банку ми поки не чіпаємо, потім порахуємо з вами обов'язково ці кошти. Так, давайте приступимо до розподілу коштів. І розкладаємо наші гривні. І швиденько-швиденько, щоб не витрачати, щоб не було зайвої базіканини, будемо розподіляти. Так, в комуналку. В комуналку ми повинні відкласти 600 гривень. І того в нас буде 1110 гривень в цьому конверті. Так, 600 ми відкладаємо, беремо 500 і сотню. Так, чудово. Далі, в телефони відразу ж запишемо 250 ми відкладемо, так, за інтернет 90 і підписки 70. Так, відразу ж дістаємо всі ці наші конвертики, кладемо трішки в сторону. Так, телефони 250 маємо, відклали, 450 у нас тут уже є. На носі ще один платіж, якраз 250 чудово вистачить коштів. Так, в підписки ми повинні відкласти 70. Так, і того у нас 210. 210. Так, чудово. 210 вже якраз на підписки ми і накопили. Так, і інтернет 90 ми відкладаємо. Так, 90 відкладаємо, 450 гривень тут ми повинні мати. 200, 300, 450. Це сюди ми кладемо. Так, 450 за інтернет. Якраз ми оплатимо нашу на місяць, наше користування за інтернет. І разом із тим уже 90 гривень буде на наступний місяць. Так, навчання. Навчання дитини, тренування наші 500 гривень. Ще на наступному тижні дитина буде ходити на тренування, а далі ми побачимо і побажання дитини, і як будуть працювати взагалі. Як у нас буде працювати басейн. Так, чудовенько. З цим ми завершили. Тепер продукти. В продукти ми відкладемо 1500. Переходимо до наших нефіксованих витрат. 1800 у нас в конверті повинна бути. Так, 1800 є. 1800 гривень є на місці.
Так, далі у нас будуть госптовари. В госптовари хочу так само покласти 150, 300 гривень повинно у нас тут бути. Ой, ці конвертики. Так, 300 гривень повинно бути. Давайте ось так от 300 є. Так, далі на пухнастиків. Поки пропустимо пухнастиків, давайте бензин відкладемо. 500 у нас тут. Знову будемо відкладати, копити по факту. Так. Що ми покладемо на пухнастиків? На пухнастиків можемо покласти, думаю, сотню можемо покласти. І того там буде 400 гривень. Сотню покладемо по 50. Так, 400 є. Так, і кишенькові витрати у нас 160 гривень. Наступний тиждень, останній тиждень школи, навчання якраз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А далі будемо вирішувати, наскільки буде змінюватися у нас кишенькові витрати, наскільки будуть змінюватись. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 160 в кишенькові ми поклали. З обов'язковими витратами ми завершили. Це ті витрати, без яких ми з вами взагалі ніяк не можемо. Так, тут в нас є. Записуємо 160. Тепер ми з вами приступаємо до розподілу додаткових витрат і накопичення. Так, гардероб. В гардероб ми закидаємо сотню. 700 гривень у нас тут повинно бути. 500, 600, 700 є. Чудовенько. Так, здоров'я. Поправимо 2 секунди. Здоров'я я хочу відкласти, поки подивимося зараз, давайте не будемо. Для душі і тіла відкладаю сотню. І того в конверті в мене буде 500. Так, значить, ми це сюди. Для душі і тіла 500. Так, здоров'я поки лишається. Так, ремонт. Фарбу ми купували, 50 гривень ще докинемо. Зрозуміло, якщо ми маємо на меті зробити Ремонт будинку, кімнати, квартири, відремонтувати якусь техніку, або, наприклад, зробити фасад будинку, якщо ви в приватному проживаєте. Цих коштів недостатньо, це смішні гроші будуть. В тому випадку ми розпочинаємо або як новий челендж, або робимо додатково якийсь конвертик, куди ми відкладаємо певну суму. Розклали обов'язкові витрати, а потім те, що лишається, відкладаємо значнішу суму туди в ремонт. Тоді це буде правильніше, тоді це буде логічніше. А взагалі, якщо вам кардинально не вистачає тих коштів, які ви заробляєте, якщо є можливість, то треба шукати інші методи заробітку, потрібно шукати інші способи, як можна заробити кошти, додаткові кошти. Можливо, змінити роботу, можливо, саме з вашими навичками ви можете знайти більш оплачувану роботу. Можливо, ви і не зовсім любите ту роботу, та варто задуматись та знайти ту, яка буде по душі і приносити кошти. Або знайти додатковий якийсь метод заробітку, просто додатковий дохід. Звідки взяти? От і все. Не варто зациклюватись на тому, що от у мене зарплата 5 тисяч, ви в тиждень 5 тисяч відкладаєте, а у мене в місяць зарплата 5 тисяч. Давайте щось робити з цим. Не влаштовує – робіть. Не влаштовує – працюйте, ідіть до мети. Якщо ж ви нічого не робите, значить, все-таки частково трішечки воно вас влаштовує. Переходимо далі до нашого розподілу. На свята. На свята я хочу відкласти 200 гривень. І 600 у нас повинно бути тут. Так. 600 гривень вже в конверті є. Пам'ятайте, що все в ваших руках. Ви все можете. Дозвольте собі бути трішки щасливішими, дозвольте собі заробити більше, і у вас все вийде. 100 гривень ми на автомобіль відкладаємо. Це не плановий ремонт, це поки не страховка, тому що страховка нещодавно була зроблена. Це просто ті кошти, які ми маємо змогу відкласти без термінових ремонтів, без покращення автомобіля, без вдосконалень, без перевзування і тому подібне. Так, тут у нас 800 є. У нас лишається банка. У вас, у нас, у нас, у вас. І у вас, і у нас є здоров'я. Здоров'я. В здоров'я ми відкладемо 200 гривень з вами, давайте.
600 у нас уже тут повинно бути. Так, 100, 1, 2, 3, 4, 5. 200, 300, 400, 500 є. 600 гривень є. На здоров'я. А все решта піде у нас в банку. Так, давайте подивимось, що ми тут маємо. Хочу оці кошти закрити вже челенджі. Подивимось, що ми можемо накопити. У нас тут 700 гривень. Так, поки ми їх повертаємо на місце. Зараз побачимо, що ми можемо відкласти. Ось ці гроші ми будемо зараз використовувати для того, щоб закрити наш челендж. І так, на дрібнички. Ми тут збираємо по 50 гривень. У нас якраз 50-ка одна є. Один листочок замалювали, 50 гривень відклали. Так, і сьогодні ми закриваємо з вами челендж «Яблуневий сад». У нас лишилось з вами 1, 2, 3, 4, 5. 5 двадцяток. 1, 2, 3, 4, 5. 5 двадцяток для того, щоб закрити челендж. Таким чином, ми накопили 500 гривень. Куди ми їх відкладемо, куди ми їх використаємо, чи, можливо, будемо брати участь потім ще в більшому челенджі, побачите вже в наступному нашому відео. Так, тут у нас 500 гривень. Давайте перерахуємо. Так, 100, 200, 1, 2, 3, 4, 5, 300, 1, 2, 3, 4, 5, 400, 1, 2, 3, 4, 5. І ми помилились. Або переклали більше грошей. Ха, можливо. Так, а ну-ка 200. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 400. 1, 2, 3, 4, 5. 500. Дві двадцятки хтось десь прогавив. Але нічого, дві двадцятки десь прогавили. Так, відкладаємо їх в сторону поки. Яблуневий сад у нас закритий вже челендж. 500 гривень ми молодці вже накопили. Так, всі кошти з тими, що ми і прогавили, ми відкладаємо в банку. 700 у нас тут є. Треба уважніше. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 120 гривень ми докладаємо. 820 гривень в банці в нас є.
На наступному тижні у нас будуть вже нові челенджі. Слідкуйте, якщо вам цікаво, за тим, як ми будемо далі мотивувати і себе, і вас відкласти, зібрати якусь певну суму. І так, розподіл на тиждень у нас уже завершився. Прекрасно ми впорались. Суми 4900 нам вистачило на все. Ми покрили з вами повністю всі наші потреби і ще й зуміли поповнити банку і закрити челендж. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на канал, лишайте коментарі, ставте вподобайки. Всім па-па!